Наша позиція абсолютно чітка. У будь-якій точці планети кожен, хто несе терор і смерть, повинен за це відповідати. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Важливість Конституції важко переоцінити. Вона є головним суспільним договором між громадянами та державою, визначає рівень цивілізованості країни, забезпечує захист прав і свобод кожної людини. Отож, основний закон України сьогодні відзначає свій день народження.
День Конституції України – одне з найважливіших державних свят, яке щорічно відзначається двадцять восьмого червня. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Верховна Рада України ухвалила основний закон нашої держави – Конституцію. Цей документ закріпив основні права і свободи громадян, визначив структуру та повноваження органів державної влади, а також затвердив принципи демократії та верховенства права. Україна була останньою з колишніх радянських республік, яка прийняла нову Конституцію. Це сталося на п'ятий рік після проголошення незалежності. А все тому, що робота над документом включала активні обговорення, консультації з міжнародними експертами та внесення багатьох правок. Уявіть собі, при підготовці до другого читання в документ внесли близько шести тисяч поправок. Привітав зі святом усіх громадян народний депутат Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Зокрема, у дописі йдеться. У першу чергу висловлюю подяку всім, хто зі зброєю в руках боронить Україну, захищаючи нашу землю, наш спосіб життя, наші права і свободи. Бажаю кожному і кожній з вас повернутися з перемогою до своїх рідних і близьких. Нехай День Конституції нагадує нам про те, що ми маємо пишатися своєю країною, поважати свої права та свободи, а головне – бути готовими їх захищати. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
п'ятнадцять років ув'язнення отримав бойовик, який брав участь у м'ясних штурмах поблизу Роботиного. Детальніше про роботу Служби безпеки України наш наступний сюжет.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальний термін ув'язнення отримав ще один зрадник, який воював проти України на південному напрямку. Українські захисники взяли колаборанта у полон під час запеклих боїв у лютому цього року. Ним виявився уродженець Криму, який відбував покарання за тяжкий злочин в одній із виправних колоній на території Р Ф. Там він добровільно долучився до лав окупаційних військ «Шторм В».
Після нетривалого навчання на полігоні на тимчасово окупованій території Запорізької області його призначили на посаду стрільця і відправили на передову. В ході невдалого штурму бойовику довелося три дні переховуватися в імпровізованих укриттях, допоки не потрапив у полон.
За матеріалами С Б У суд визнав бойовика, який брав участь у м'ясних штурмах поблизу Роботиного, винним за двома статтями Кримінального кодексу України.
Це частина друга статті сто одинадцятої «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану» та частина сьома статті сто одинадцятої з позначкою один «Добровільна участь громадянина України у збройному формуванні держави-агресора».
Його засуджено до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Розслідування проводили за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Насиченим на події видався сьогоднішній ранок для оперативних служб. Д Т П на проспекті Свободи та пожежа по вулиці Київській. Поліцейські та рятувальники реагували миттєво. Про усі деталі дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Сьогодні зранку близько сьомої години сорока хвилин на проспекті Свободи в районі зупинки «Дормаш» сталася дорожньо-транспортна пригода за участю легковика під керуванням сімдесятишестирічного водія та велосипедистки тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження.
За попередньою інформацією, водій під час руху на ділянці дороги, де не регулювався пішохідний перехід, скоїв наїзд на жінку-велосипедиста, яка переїздила проїжджу частину. Всі ці деталі наразі уточнюються.
Вимкнені світлофори через відсутність світла вже стали звичним явищем. Тож поліцейські наголошують: водії, звертайте увагу на дорожні знаки у таких випадках. Сумлінно дотримуватись правил дорожнього руху радять і водіям велосипедів та самокатів.
Під час переходу проїжджої частини на пішохідному переході ви, згідно норм правил дорожнього руху, ви повинні переводити свій двохколісний транспортний засіб через проїжджу частину. Ні в якому разі різко не вискакувати на проїжджу частину та не переїздити її. Особливо це стосується діток. Звертаємо увагу батьків, нагадайте підліткам та дітям правила дорожнього руху, що проїжджу частину ми не переїжджаємо на пішохідних переходах, а переводимо велосипед чи самокат через проїжджу частину.
Також сьогодні зранку по вулиці Київській, чотирнадцять сталася пожежа.
Надійшла інформація від Де Ес Ен Ес на лінію сто два про те, що по вулиці Київській на дев'ятому поверсі відбувається пожежа та чоловік з балкону просить на допомогу. На місце події прибула слідчо-оперативна група та криміналісти наші. Було проведено попередній огляд місця події, встановлено попередні обставини загорання. В результаті загорання постраждалих немає, Де Ес Ен Ес локалізували пожежу. Наразі всі обставини даного загорання встановлюються.
Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Цивільний захист під час повномасштабної війни – беззаперечний пріоритет. Про результати комплексної перевірки стану реалізації заходів державної політики у цій сфері розкажуть наші журналісти.
Протягом цього тижня проходили перевірки виконання вимог законів та інших нормативно-правових актів з питань цивільного захисту, техногенної і пожежної безпеки та діяльності аварійно-рятувальних служб у Кременчуці. Сьогодні, двадцять восьмого червня, відбулась нарада з підбиття підсумків роботи територіальної комісії. Доповідачі прозвітували присутнім щодо результатів перевірки.
Під час перевірки мною було Вивчено роботу комісії техногенної екологічної безпеки, де встановлено, що плани роботи як регіональної комісії, місцевої в наявності, відмітки про виконання також наявності, наявності протоколи комісії Т Б Н С, наявності аналітичні довідки представників ті, ті, які доповідають.
Поговорили про стани укриттів для цивільного населення, а також у закладах освіти. Окремо відзначили велику кількість класів безпеки у кременчуцьких школах. Також присутні наголосили на важливості взаємодії органів влади, місцевого самоврядування, сил цивільного захисту, Д С Н С та інших профільних служб.
А те, що ми робимо дійсно за останні декілька років, це величезний крок до захисту, цивільного захисту населення. Виділяються кошти, будуються, відремонтуються, робляться проекти, проводяться певні семінари, навчаються люди. Дуже величезна робота вже зроблена.
Загалом перевірка дала позитивні результати.
Хочу зазначити, що на сьогоднішній день міська субланка територіальної підсистеми отримала оцінку в основному відповідає. Це дуже висока оцінка. Всі, хто причетний до цього, вони розуміють всю необхідність безпекових заходів. Це для захисту громади, населення громади. Вони роблять дуже велику певну роботу, і ці показники, які є на сьогоднішній день, є лише підтвердженням того, що робота дійсно проведена.
Разом із тим, попереду ще багато роботи щодо попередження та реагування на надзвичайні ситуації, підвищення сталого функціонування об'єктів в умовах надзвичайних ситуацій та інше. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у межах проєкту «Екошкола» учасники завітали на екскурсію до комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс». Про що розповідали спеціалісти підприємства та що було цікавого, дізнаєтесь вже за мить.
Проєкт «Екошкола» триває, і учасники продовжують відвідувати цікаві лекції та екскурсії. Сьогодні, на п'ятий день програми, у комунальному підприємстві «Кременчук Аквасервіс» хлопці та дівчата дізнались багато корисної інформації та отримали море вражень.
Хочемо дізнатися більше про те, як ці працівники і працівниці очищують від бруду, яке, наприклад, залишають ті самі містяни або гості нашого міста. І тим самим ми прививаємо нашим учасникам звичку, що не можна забруднювати навколишнє середовище.
Фахівці комунального підприємства радо зустріли учасників, розповіли про свою роботу, а також показали сучасну техніку з очистки піску та навіть продемонстрували її у роботі.
Ми показали їм, у нас е, два вида е, транспорту і те саме.
Ага, два види транспорту, які, завдяки яким можна було очищати підводну частину від порослі, очерету там, і все, і пересіння піску. Тобто цими двома механізмами ми утримуємо пляжі в належному стані. Думаю, це дітям піде на пользу, і вони зараз підуть на пляжі, подивляться, як це наглядно все очищається пісок. Тому що ми зараз рівень наших пляжів відповідає тим стандартам, що, я думаю, ми будемо вважати майже європейським. Тобто ми за цим слідкуємо.
Спеціалісти аквасервісу дійсно неймовірно якісно виконують свою роботу. Учасники поділились, що ця екскурсія – це неймовірно цікавий досвід, завдяки якому вони зможуть краще розуміти процеси, що відбуваються на підприємстві.
Це нас надихнуло менше смітити на пляжах, на Дніпрі і прибирати після себе, після прогулянок. Було дуже цікаво, нам розповіли багато цікавої інформації. В цілому проєкт дуже класний, цікавий, нам розповідають багато цікавої інформації про еко, дуже багато як сортувати сміття, чому це важливо, що можна зробити з паперу, були різні майстер-класи.
Ми сьогодні побували на екскурсії в Аквасервіс. Мені надзвичайно дуже все сподобалось. Спікери були дуже неймовірні. Я взагалі не жалкую, що беру участь у проєкті «Екошкола», бо дуже багато різноманітних знань і цікавих спікерів. І я дуже дякую за це.
Після екскурсії учасники проєкту «Екошкола» залишилися вражені не лише сучасним обладнанням та технологіями, а й підходом фахівців до роботи. Цей досвід став важливим кроком у їхньому навчанні про екологічні виклики сьогодення. Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Випускники Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка отримали дипломи і допомогли українським захисникам. Як відбувся урочистий захід та що хлопці і дівчата передали воїнам, дивіться далі. Обійми, оплески та обговорення планів на майбутнє. У Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка відбулись урочистості з нагоди вручення дипломів про здобуття фахової передвищої освіти.
Сьогодні у нас отримують дипломи ті, хто тепер можуть працювати вчителями початкової школи, диплом початкова освіта, працювати в закладах дошкільної освіти, вихователі, і в середній школі вчителі фізкультури. Але у них ще є ось цей сертифікат, який дає ще їм право бути асистентом вчителя, керівником гуртків. Тобто ми розширили спектр їхніх можливостей по працевлаштуванню і ще додатковою спеціальністю. Так що наші випускники, вони захищені, Вони конкурентоспроможні, вони такі, яких чекає країна.
Особливої поваги заслуговує вчинок випускників, які зібрали кошти та придбали квадрокоптер для українських захисників.
Наші випускники ще й свідомі того, що так, ця урочиста подія проходить в час війни. І тому вони відмовилися від усіх святкувань і витрат, які в цьому випадку були традиційними до війни. І всі кошти вони заощадили для того, щоб татові випускниці передати на потреби якраз бригади, де він проходить службу, дрон більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Це їхній, їхнє рішення, їхня ініціатива, їхня дія.
Для випускників цей день символізує завершення важливого етапу в житті, сповненого не тільки навчанням, а й викликами, досягненнями та особистим зростанням.
Я дуже рада, що вступила саме сюди, тому що я зрозуміла, що це саме те, що мені потрібно. Я планую робити вихователем, мені це дуже подобається. А це дуже безмежний досвід, який надав мені цей коледж. Я знайшла тут безліч друзів, безліч людей, які мені можуть допомогти, коли мені буде потрібно. І, ну, взагалі я всім дякую, хто е, доклав зусиль до того, щоб я сьогодні <laughs> отримала цей диплом. Я дуже рада і дуже всім вдячна.
Сьогодні дуже важливий день для мене, бо я закінчую навчання. Е, я дуже хочу подякувати цьому коледжу за все, що він мені надав. Е, дуже приємні викладачі, мотивували завжди, завжди допомагали. Студенти всі дуже дружні. Е, цей коледж мені дав багато е, інструментів та знань для початку моєї кар'єри. І я буду завжди згадувати цей заклад з теплими спогадами.
Хлопці та дівчата висловлюють глибоку вдячність своїм викладачам, які були поруч на цьому нелегкому шляху. Кожен педагог став для них не просто вчителем, а справжнім наставником і другом, який допомагав долати труднощі і досягати нових вершин.
Я навчалася на спеціальність початкова освіта за додатковою кваліфікацією соціальний педагог. Навчання, я не скажу, що було легким, але при цьому я отримала масу задоволення. Я дуже вдячна викладачам, які нас постійно підтримували, які постійно нас надихали на якісь творення. Я дуже е, вдячна всім викладачам і про коледж я можу сказати тільки позитивне, адже е, ті емоції, які я отримувала всі ці три роки, мене дуже задовільняють.
Я дуже хочу подякувати коледжу за ті знання, які я отримав протягом цих трьох років. Окрему подяку я хочу сказати своєму класному керівнику Ірині Олексіївні. Ну і також е, вчителям подяка за те, що вони постійно були е, готові допомогти мені.
під час навчання. Якщо в мене виникали якісь певні труднощі, подолати їх, знайти вирішення проблеми.
Для багатьох цей день став не лише підсумком наполегливої праці, а й початком нового життєвого етапу, сповненого нових можливостей та викликів. Тепер випускники Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка впевнено крокують у майбутнє, сповнене надії та рішучості змінювати світ на краще. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. З сімнадцятого по двадцять третє червня у Львові відбувся чемпіонат України з велоспорту, який зібрав найкращих спортсменів з усієї країни. Серед учасників були представники Кременчука, чотири спортсмени КДЮСШ «Авангард», які гідно виступили на цих престижних змаганнях. Подробиці у наступному сюжеті.
Вихованці КДЮСШ «Авангард» у складі збірної Полтавської області взяли участь у чемпіонаті України з велоспорту з олімпійських видів серед чоловіків. До змагань, які проходили у Львові з сімнадцятого до двадцять третього червня, долучились сімнадцять команд та понад сто сімдесят велоспортсменів зі всієї України. З них чотири кременчужанина.
Спортсмени поприїжджали за кордону з професійних команд. Ми серед чоловіків показали третій командний результат, так що це теж дуже добре. Змагання були важкі, бо з'їхались всі, бо хотіли, у нас тільки лише одна ліцензія на Олімпійські ігри, тільки переможець поїде на Олімпійські ігри, які будуть відбуватися в Парижі.
За результатами індивідуальних перегонів кременчужанин Микола Говорун виборов бронзу. Його кандидатуру відібрали в основний склад збірної України та розглядатимуть для подальшої участі у чемпіонаті Європи.
Ну, в перший день гонок була індивідуальна гонка. Я на ній зайняв третє місце. В принципі, був задоволений поїхати на чемпіонат світу, Європи, виступити за нашу країну, область і показати себе, щоб потрапити в якийсь клуб.
Богдан Говорун – кандидат в збірну України з велоспорту. На чемпіонаті України він посів п'яте місце в індивідуальних перегонах. Надалі готуватиметься до змагань в Італії.
Другий день змагань була групова гонка на сто шістдесят кілометрів. Я посів там дванадцяте місце. Далі готуємося до змагань в Італії та також до чемпіонату, який буде в кінці серпня.
Наполегливі тренування та прагнення до перемоги допомогли спортсменам гідно виступити та отримати неперевершені спогади.
У перший змагальний день була індивідуальна гонка на час, там я посів вісімнадцяте місце. Це були важливі змагання, бо хотів відібратися на чемпіонат Європи.
Та не вийшло, тому будемо готуватися до наступних. Мабуть, треба попрацювати над виносливістю, бо не вистачає проїхати всю гонку.
Велосипедисти у спортивній школі «Авангард» займаються вже давно, регулярно беруть участь у змаганнях та показують гідні результати.
У нас була роздільний старт, де я посів десяте місце, і групова гонка теж, там, де була еліта, стартувала, і з ними стартували андери. Чемпіонат України – це була для нас можливість показати гарні результати, підготуватися, щоб виступити і показати, що ми тут, велоспорт в Кременчузі існує і треба його піднімати.
Вітаємо кременчуцьких велоспортсменів та їхніх тренерів Олександра та Романа Радченків з гарними результатами. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відсьогодні кременчужани мають нагоду насолодитись роботами відомої майстрині декоративно-ужиткового мистецтва Ольги Івушкіної, які експонуються у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Що саме можна побачити на виставці, дізнайтесь далі.
двадцять восьмого червня у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася нова цікава виставка, авторкою якої є відома у місті майстриня декоративно-ужиткового мистецтва Ольга Івушкіна. Цікавитися філобутоністикою вона почала ще у дитинстві, коли знайшла у своєї бабусі колекцію різнокольорових гудзиків.
Я шила раньше игрушки очень долго. И для глаз использовала пуговицы. Люди мне приносили пуговицы. Почему у меня их образовалось огромное множество? И тогда я посмотрела, что на них написано, нарисовано, то я очень даже удивилась. И вот это меня сподвигнуло создать коллекцию пуговиц. Четыре года назад был только один альбом. Теперь уже два альбома пуговиц.
Роботи майстрині – це мозаїка, складена з людських почуттів і захоплення всього життя авторки. Тож, крім незвичайних картин, у альбомах можна помітити гудзики з різних країн світу, серед яких є гудзик з написом «Кременчук Еркрі», історію якої досі не вдалося дослідити.
Вторая пуговица у меня есть интересная, очень необычная. Пуговица Подопье написана. Обыскали мы все на свете. Случайно потом промелькнуло в исторических материалах, что был такой район Подопье, когда где-то восьмой-двенадцатый века убегали от хазаров аланы. И потом оказалось, что эта пуговица просто опечатка, не Подопье, а Подонье. Эти аланы убегали в Подонье, Северный Кавказ, вот туда. А нарисована на ней была иголка с ниткой, как будто бы иголка с ниткой что-то соединяет.
Підтримати Ольгу на відкриття її персональної виставки прийшли друзі та знайомі, серед яких була і Надія, подруга талановитої майстрині.
Я вперше побачила те, що вона робить. Вона вправно володіє голкою і нитками, і вона знайшла незвичайне застосування гудзиків, бо я такого ще не бачила.
такого виду мистецтва.
Насолодитися красою експонатів, представлених на філоботаністичній виставці, можна у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, що знаходиться за адресою вулиця Ігоря Сердюка, два. Щодня з дев'ятої ранку до о пів на п'яту вечора, крім понеділка та вівторка.
Мы все смотрим на мир влюбленными глазами. Мир красивый. А вот эти работы, они как бы отождествление той красоты, которую мы чувствуем. Надо, чтобы мы тоже все видели красоту окружающего мира. О счастье всегда мечтали.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За счастье пора.
Талановита молодь Кременчука продовжує демонструвати свої вміння. Вчора відбувся відкритий урок, учасниками якого стали танцівники народного ансамблю бального танцю «Вікторія». Як це було, дивіться далі.
Вчора у міському палаці культури відбувся незвичний захід. Учасники народного ансамблю бального танцю «Вікторія» вийшли на імпровізовану сцену, аби продемонструвати глядачам, чого вони навчилися за цей рік.
Підготували концертні номери, а також буде конкурсна програма «Стандарт та латина». Номерів сімнадцять у нас буде, будуть малесенькі дітки танцювати, середня група і старша група. Діти вивчили нову програму за цей рік, тому буде дуже цікаво їм послідкувати, чого вони навчилися.
Як запевнила тренерка, такий показовий захід для батьків відбувся вперше за довгий час.
І смотри були, і концерти там, різні благодійні концерти у нас були, ми виступали, плюс конкурси, наші діти їздили на змагання, отримували гарні результати. Тому, в принципі, у нас дуже багато було виступів в цьому сезоні, але отак от масштабно, що ми зібрали наших батьків тут, так, це за, ну, напевно, за, за карантин, за роки війни, отак от у нас так, вперше.
Під час відкритого уроку танцівники віддалися моменту на повну, заряджаючи і себе, і глядачів енергією, адже танцювати їм подобається понад усе.
Мені дуже подобається змагатись, перше місця получати та танцювати дуже. Танцювати – це дуже супер класно.
Мені подобається там е, робити всякі там різні рухи. Що сьогодні ти будеш робити? Танцювати всі танці європейської та латиноамериканської програми зі своєю партнершею. Я дуже довго і плідно готувався і думаю, що все буде дуже круто.
Вже ходжу от з, з самого початку, з самої нижчої категорії, бейбі, шість років десь. Я люблю танці за те, що я можу висловити свої емоції в танці. Мені це просто подобається. І збираюся показати другим батькам, чого ми навчилися за цей рік.
Окремою радістю для малечі став виступ досвідчених виконавців танцю, під час якого початківці змогли почерпнути для своєї майстерності щось нове.
Я танцюю вже одинадцять років, мені це дуже сильно подобається, я цим зацікавлений. І Для мене це радість прийти сюди, потренуватися, а потім поїхати кудись на змагання, заробити якісь місця, якісь нагороди. Протягом року ми довго тренувалися, аби зараз батькам показати свій результат у наших танцях та побачити їхню усмішку.
У нас було багато турнірів, семінарів, змагань. А ми дуже довго трудились над цим уроком, щоб зробити батькам і тренерам свято. Ми танцюємо дві програми – латину та стандарт, десять танців.
Опісля виступу усі учасники перформансу отримали пам'ятні кубки. Пишаємося нашою талановитою молоддю та бажаємо їм великих звершень у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім у світі, хто має сміливість називати речі своїми іменами та захищати життя і порядок, заснований на правилах. Слава Україні!